Всім привіт! Зичу всім доброго здоров'я та гарної днини. Сьогодні пропоную вам гарну ідею, як смачно зафарширувати яйця, щоб вони ефектно виглядали на столі. Закидаю яйця в підсолену воду і від закипання готую 10 хвилин. Після варки перекладаю у холодну воду. Поки яйця варяться, підготую начинку. Тут в мене 4 штуки малесеньких цибулин вагою 70 грам і 1 зубець часнику. Дрібно поріжу і підсмажу на олії до прозорості. Тим часом промила і просушила шпинат і тепер дрібненько посічу ножем. І, як ви вже напевно зауважили, кілька листків шпинату я залишила окремо на тарілці. Це для декорування. Відправлю шпинат на сковорідку до цибулі. На середньому вогні протушкую до випарування вологи. Тоді посолю, поперчу до смаку і ще додам дрібку мускатного горіху. Перемішаю і ставлю до використання. Зварені обчищені яйця розділяю на половину. Відокремлюю жовтки від білків, один жовток залишу для прикрашення, а решту розітру виделкою і об'єднаю з протушеним шпинатом. Додам добру чайну ложку майонезу, 1 чайну ложку гірчиці і 1 столову ложку пармезану. Гарно перемішаю і начиню ними половинки білків. З початком весни хочеться їсти прості та легкі страви. Така закуска з яєць, яка дуже швидко готується, стане чудовим варіантом для святкового столу. І я вам нагадую, не забувайте підписатися на мій канал. Таким чином ви просуваєте українськомовний контент, а також тисніть на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про наступні нове відео з цікавим рецептом. А ваш коментар для мене як бальзам на душу. Вам нічого не коштує, а мені приємно. Цей рецепт неймовірно простий і швидкий, як ви побачили. Таку закуску можна приготувати заздалегідь. Вона урізноманітнить не тільки святковий стіл на Великдень, це ще й чудовий варіант на повсякдень. Адже фаршировані яйця – це класика, яку люблять усі, а в такому яскравому виконанні її точно захочуть скуштувати всі. Нехай вам все вдається, готуйте з любов'ю та задоволенням. До нових відео з цікавими рецептами.